Тарас Загородній в нашій студії. Пане Тарасе, от в нашому опитуванні є пункт санкції і зброя, що Трамп має такі опції. Як ви вважаєте, чи може додаткова зброя, ну скажімо так, нейтралізувати ось ці загрози? І яка саме?
Ну, звичайно, що може. Чи є зараз в дійсності арсенал зброї насправді є в достатній кількості виключно Сполучених Штатів Америки, який може е, переламати е, ситуацію, тому що і ракети, і літаки, і все, що з цим пов'язано. А тут поки що питання виникає, що на цьому етапі Трамп намагається реалізувати давню американську забавку врятувати Росію. Вони цим займалися останні сто п'ятдесят років. Це не особиста позиція Трампа. Так, коли у нас тут говорять, що тут Трамп і все інше. Ну, а позиція, а яка була позиція Байдена? Байдена така сама позиція була. Більш того, у Трампа, від, на відміну від попередньої адміністрації, величезний конфлікт інтересів з Росією. А попередній адміністрації потрібна була нафта російська за високими цінами, тому що у них був зелений перехід і все інше, вони давали їм можливість спокійно торгувати нафтою. А у Трампа такого немає. У нього є власні виробники, у нього власні інтереси в енергетиці і так далі. Тому вони тут ніяк не можуть домовитись, як би хто, хтось говорив. Чи є намагання врятувати Росію? Є. А чи вийде це? Ну, скоріш за все, ні. Тому що є гарна новина, Радянський Союз вони таки не врятували, незважаючи на всі спроби. І тут, дивіться, тут всплило дуже багато проблем, які вони вже відчувають. Перше, вони не можуть компенсувати, не можуть компенсувати товарообіг з Європою та з Китаєм, наприклад, так? Ну, Росії. Ну, по-перше, вони не хочуть цього робити. По-друге, там мити йдуть, у них своя історія. Це раз. А друге, Китаю дуже не подобаються ігри з Росією. Так? Чому? Тому що вони, вони ж не ідіоти, вони ж розуміють, навіщо Сполучені Штати Америки хочуть залучити на свій бік Росію. Для того, щоб Росія була чим? Союзником у потенційній війні з Китаєм, яка ось-ось вже, ну, фактично вже почалася. Вона почалася поки що з торгівельної. А далі, і тому важелі, важелі впливу все рівно є в Китаї. Він цього не дасть зробити. А, і тому я думаю, що американці, знаєте, слідуючи прислів'ю Черчилля, американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше, будуть змушені повертатися до євроатлантичного співробітництва, так, але з такими вже репутаційними втратами, а, що їм доведеться ще більше доплачувати за те, що, ну, наприклад, по зброї, так. От після фокусів з відімкненням Україні зброї і розвідки, що в європейці почалися, що у європейців з'явилася світла думка. А навіщо нам американська зброя?
Якщо вона не буде стріляти по Росії. І це, і це проблема стала для В П К Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що там була проведена виховна робота, в тому числі в Білому домі, для того, щоб не так, не так гралося з цими речами. І тому вони будуть змушені повертатися і до допомоги Україні і так далі. Тому що, дивіться, що ще не, не недооцінили, як завжди, в даному випадку, а, а, нинішня адміністрація недооцінила стійкість і суб'єктність України і переоцінює силу Росії.
Mm.
І в тому в цьому трикутнику, дивіться, після перемовин в Саудівській Аравії, що пішов Рубіо запитувати, знімаєте санкції хто? Європейці? Європейці показали таку гарну європейський кукіш і сказали, що ми нічого не збираємося знімати. Там взагалі була заява, що нехай йдуть з
Ну, було зняття санкцій, пане Тарасе, але воно було на один день, коли Дмитрієв приїхав до Сполучених Штатів. Так, він же підсанкційна особа і завітав.
Ну, це, ну, давайте, ну, це, це дрібниця, ну, це, ну, це дрібниця.
Ну, це переговори, так.
Ну, дивіться, ну, добре, приїхав Дмитрієв, ну, про що ти будеш, що ти будеш пропонувати? Арктику ту? Я таки бачу, як всі американські корпорації так біжать в, Арк... в Арктику добувати нафту після того, як у деяких з них позабирали активи. Це раз. По-друге, що зараз запускає Трамп? Трамп запускає а, світову економічну кризу, а, а це автоматичне падіння ціни на нафту. Вона вже зараз по Юралсу, вже зараз п'ятдесят. Це перший удар по Росії. Далі другий удар пішов після, після мит, які були запроваджені проти Китаю. Китай девальвував свій юань відносно долара на вісімнадцять відсотків. Що це означає? Це означає, що Росії треба девальвувати на таку саму суму, у них же торгівля з Китаєм. Якщо вони цього не зроблять, вони двадцять відсотків своїх, свого, свого прибутку втратять. Більш того, росіяни ж, вони ж так довго боролися проти долара та євро, що вони набрали собі в цей фонд, там, в резерви набрали якраз юань.
Неприємно. Благосостояння.
Тобто юань, якщо зараз девальвує на двадцять відсотків, вважайте, що вони знецінюються на двадцять відсотків. Тобто всі ці процеси, ну, в такій конфігурації Росії неможливо врятувати, як би не намагалася діюча адміністрація.
Ну, і ми дуже сподівалися на те, що буде результат у Трампа на сто днів чи на Великдень, принаймні багато про це говорили, преса писала, так.